Несли службу. І якщо так вже конкретно, то периферійним зором я побачив, що якийсь посторонній об'єкт до нас наближається. Обернувшись, я побачив, що це лелека, бо він влетів і сів ніби до нас. Колегами жартували, що це вже буде наш новий напарник, от, що буде нам допомагати по роботі.
А ну, друже, ти знов все вилив. Давай я ж тебе з рук напою.
Пляшку обрізали, наповнили її водою, але через свої, можливо, фізичні такі особливості, що в нього довгий цей, якби, дзьоб, він її перевертав просто, вона виливалася. От і тоді вже якось така прийшла ідея, що ніби попробувати його просто <laughs> прямо як є, спробувати залити йому воду прямо в дзьоб.
Давай, давай. Та не бійся, не бійся, не бійся. Друже, мені в броніку важко до тебе так помаленьку підходить. О, пішло діло. Добре, нормально, да? Чиста, фільтрована. <laughs> Давай, давай, лови. Та не за пальці.
Єдина асоціація, яка була у нас з цим, з лелекою, це надія. От, це надія, надія на щось краще, ніби знак якийсь хороший про те, що от він до нас прилетів. Це є дуже багато різного, скажімо так, фольклору, от, наприклад, приказок. Відповідно, це була лише одне, що асоціація надія. Тому можна було навіть так уявімо, що це дійсно була дівчинка, то надія.
Давай, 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 давай. Будеш? Водичка, диви. Давай, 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 давай. Пішла? О. Нормально?